Добрий день, малята! Сьогодні ми разом з вами проведемо дуже цікавий дослід і розглянемо, як рослини п'ють воду. А пам'ятаєте, чим п'ють воду рослини? Зазвичай вони водичку беруть із землі своїм коріннячком. Зараз я вам покажу ось такого ростка. Це росток гарбуза. І в нього вже з'явилося, подивіться, коріннячко. Цим коріннячком воно п'є водичку, а потім водичка розходиться по стеблинці і по листочках. А якщо рослина зрізана, тобто без коріння, то чим вона поглинає воду? Вона поглинає воду своїм стеблом. Ми ставимо потім квіточку або якусь рослинку в скляночку або в стаканчик, і вона ще може нам прослужити, порадувати наші очі. Для нашого досліду я взяла шматочок капусти, який я поріжу на три шматочки. Взяла таку травичку, називається конюшинка, росте в мене в дворі, також три. І ємності з водою, в яких я вже розмішала харчовий барвник. Ось я вже помістила в скляночки капусту і конюшину. Так. Малята, пройшов деякий час і вже видно, що е, наша капусточка почала приймати колір тієї фарби, яка є в склянці. І найкраще видно це червоний колір, тому що він найтемніший, і вже те, що посерединці стоїть, змінює своє забарвлення. Пройшов певний час, і ми помітили, що е, капуста е, вбрала в себе фарбу. Пожовтіла капусточка, але конюшина ні. Ось червоний, червоний колір, і капусточка прийняла колір водички. І оранжева, помаранчева і помаранчева. По краях он водичку, водичку набрала на себе капусточка, а зверніть увагу, що в трьох скляночках конюшина залишилася одного і того самого кольору, зеленого. Малята, зробимо висновок із нашого досліду, що кожна рослина постійно п'є водичку, і їй вона завжди необхідна.
Jamendo dot com.
Дякую, дітки, за увагу. До побачення!